Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, чому ж для тих, хто наважився, потрібно терміново поспішити? Час іде, кошти дешевшають, одержання гранту – справа не швидка. Підготовка вихідних матеріалів, розроблення бізнес-плану, подача заявки, оцінювання, одержання гранту. Від моменту подачі заявки до одержання коштів може пройти близько 2 місяців. Особливо це актуально для одержувачів, які планують закупівлю обладнання за валюту. Сума щодо закупівлі валюти регламентована обмежена постановою та курсові різниці покриваються за рахунок власного внеску одержувача. Друге, фінансування в цьому році обмежене, тож для одержувачів, які набрали меншу суму прохідного балу, одержання гранту може бути перенесене на наступні періоди. Щодо конкурсів до 8 мільйонів для переробних підприємств. У випадку нестачі бюджетного фінансування на усіх переможців, рішення щодо одержання гранту делегується Державному центру зайнятості за рахунок коштів фонду. Плюс існує пільгова категорія одержувачів та гранти в першу чергу будуть видаватися таким одержувачам. До пільгової категорії нещодавно були віднесені виробники повітряних та космічних літальних апаратів та супутнього устаткування та виробники безпілотних літальних апаратів або їх частин. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення та разом усе поборемо.